Біля Свято-Успенського собору у Полтаві прощаються з бійцями Русланом Казаковим та Олександром Артеменком.
Він був поранений, він лежав три рази в госпіталі, і кожен раз, коли йому казали: "Саша, ну ти ж уже ж, ти дивись, яка в тебе хвороба, ну ти ж дивись, як тобі тяжко". Ні, він казав, я не можу покинути своїх хлопців. Там молодь, їх треба вчити.
п'ятдесятип'ятирічний сержант Олександр Артеменко перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України.
Це людина, яка з перших днів двадцять шостого числа він же воював. Як тільки це почалося, він зразу пішов в воєнкомат і, ну, його забрали. І він служив, він був командиром розвідки.
За життя Олександр захоплювався риболовлею, розповідає Ірина Венжега.
Будучи на пенсії, як воєнний, він мечтав оце побути на рибальці. Це в нього така, він казав, ось приїду в октябрі, піду на рибалку.
Помер захисник у лікарні на Харківщині шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року в районі виконання завдань через проблеми із серцем. Про це повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Ми не віримо, що його нема, хоч ми його, ну, ну, це неможливо.
Полеглого солдата Руслана Козакова мобілізували двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року. Він служив на посаді водія відділення керованого мінування групи інженерного забезпечення.
Він ходив в військкомат, от, і його як наче записали в резерв, а потім через декілька днів йому набрали і сказали, що такого-то числа ти мусиш бути вже готовий і поїхати.
Як розповів друг дитинства бійця Олег Грицай, Руслан захоплювався автомобілями.
І він з тринадцяти років він вже ганяв машини, сідав за руль в колоні просто і переганяли нові автомобілі на автосервіс. Все життя працював на автосервісі. Ремонтував машини. Десять машин в мене було, всі до нього.
Як тільки мав таку можливість, от, попереджав, коли що зі мною все добре, я на зв'язку. Нам теж час від часу, як з якимись святами, він ніколи не забував і завжди вітав.
Від вогнепального поранення солдат помер двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року у полтавській лікарні. Про це розповів Сергій Шкурупій. Поховали бійців у Полтавській громаді. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.